Донецька команда нарешті підписала форварда, за яким давно спостерігала. Шахтар офіційно підписав форварда Флуміненсе Кауана Еліаса, повідомляє прес-служба клубу. Контракт із 18-річним бразильцем розрахований на 5 років. За даними ЗМІ, донецький клуб заплатить за нападника 17 мільйонів євро, а ще 3 мільйони можуть нарахувати у вигляді бонусів. Нагадаємо, Кауан Еліас – вихованець академії клубу Флуміненсе, за юнацькі та молодіжні команди якого виступав з 2017 року. 25 травня 2023 року він дебютував у складі головної команди. Загалом на рахунку форварда 47 матчів, 8 голів та 2 асисти на дорослому рівні, 30 матчів, 6 голів і 2 асисти в бразильській серії А, 7 матчів у Кубку Лібертадорес, 7 матчів і 1 гол у Лізі Каріока, 3 матчі та 1 гол у Кубку Бразилії. Володар Кубка Лібертадорес 2023 року. Раніше стало відомо, що донецький клуб підписав чергового новачка, яким став Дієго Арройо. Центральний захисник болівійського Болівара Дієго Арройо став гравцем «Шахтаря», повідомляє офіційний сайт гірників. 19-річний оборонець підписав з «Шахтарем» контракт на 5 сезонів до 31 грудня 2029 року. За інформацією ЗМІ, сума трансферу складе 1 мільйон доларів. Крім того, Болівар збереже відсоток економічних прав на гравця і в майбутньому отримає відсоток від подальшого продажу футболіста. Нагадаємо, Арройо – вихованець футбольної академії Тауїчі Агілера. У липні 23-го року перейшов до найтитулованішого клубу Болівії – Болівара. У сезоні 23-24 грав на правах оренди в молодіжці бразильського клубу Бая Ю-20. За головну команду Болівара дебютував 26 вересня 24-го року і став чемпіоном Болівії. З листопада виступає за збірну Болівії Ю-20. Трансфермаркт оцінює його у 25 тисяч євро. Як вважаєте, чи допоможуть ці трансфери взяти золоті медалі УПЛ? Ваші думки пишіть у коментарях.